Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, ми раді вітати вас у <clears throat> нашому Малобичківському Свято-Покровському храмі. Не так далеко, як ми вас вітали перший раз у нашому храмі, але рік пробіг дуже скоро. Тож бажаємо вам здоров'я, миру, Божої благодаті, щоб ваша сил вам духовних і тілесних на вашій нелегкій пастирській ниві. <clears throat> Просимо ваші святих молитв. Благословіть, владико.
Нехай Господь Бог благословить вас. Нехай святиня Святого Граду Єрусалима буде також з вами. Спаси Господи вас. Помагаю всім Боже і до початку Божественної літургії. Діточки хороші всі.
Преосвященний владико, раді вас вітати у нашім славнім гуцульськім краю, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю.
Зібрались тут дорослі діти, щоб щиро привітати, зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб присвятити вам благословіння. З низьким покліном вас вітаємо.
Господь вас благословить.
О, дорогий владико наш, цей знаменний світлий час, нехай Господь вас щедро нагородить, здоров'я ласку не щадить, на волі дни і працю вашу, нехай Господь благословить.
Дякую, сину.
Ми відтепер дорогі ваші діти, тож просимо нас чути, розуміти, ви станьте добрим архіпастирем для нас, а ми молитись будемо за вас. Нехай в цю урочисту неповторну мить служіння ваше Бог благословить.
Спаси Господи.
Дорогий владико наш, що дім Господній оберігає, нехай Отець Небесний ласкою добром завжди і всюди вас оберігає.
Дякую.
Прийміть нас, дорогий владико, частину нашої поклону, нехай Господь вас оберігає в служіннях, справах і трудах, і весь шлях благословляє на многі благі літа.
Дякую.
Де нам всім нам вища мудрість неба, що на синів людських надіятись не треба. Та все ж на вас надію покладаємо, всією вас громадою благаємо. У нелегкий для нас всіх час ви мир і злагоду постійте серед нас. Благослови місце це дає посвітити, разом з нами помолитись, подякувати за блага ті, що маємо ми у житті.
Благослови вас, милий Боже, благослови вас, пречиста Мати. Хай ласка ваша допоможе щасливу службу розпочати.
Дякую, донечко, так. Прийміть від мене, діточки.
Так, возьми Діані. Возьми Діані.
Це часточка Святого Града Єрусалима і зображений тут гроб Господа нашого Ісуса Христа. Це момент Його Воскресіння. І нехай завжди цей момент, діточки, буде у ваших душах. Тому що це те, що нас спасло і дарувало усій вселенній життя. Нехай Господь вас благословить.
Молодець.
А ну ще один там. Ще одну іконочку.
Так. Нехай Господь благословить вас.
Не тут маленько.
Дозвольте. Бог благословить, Бог благословить, Бог благословить.
Кишеню клай.
Бог благословить. Слава Ісусу Христу.
Що, середину?